Через наслідки війни в Україні може збільшуватись кількість пацієнтів, які потребують психіатричної допомоги. За оцінками Всесвітньої організації здоров'я, десять мільйонів людей або чверть населення України можуть страждати від розладів психічного здоров'я у зв'язку з війною. Зараз ми в обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка. Тут лікують душевні рани ще з тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року. Про невидимі травми. Чи збільшилась під час війни кількість пацієнтів у гострому стані, про лікування військових та цивільних пацієнтів та, власне, як подбати про власне ментальне здоров'я? Говоримо далі із Софією Кучерук, директоркою Вінницької обласної психоневрологічної лікарні імені академіка Ющенка. Мої вітання.
Вітаю вас.
Як змінились е, психічні захворювання за час повномасштабного вторгнення?
Та вони, напевно, ще змінилися і до повномасштабного вторгнення, і не лише у нас в Україні, а й в усьому світі. Коли ми говорили років десять назад, що на перше місце виходить депресія в усьому світі, то на сьогоднішній день я хочу сказати, що не депресія у нас на першому місці, а це в першу чергу тривожні розлади, це панічні атаки, це нав'язливі думки, нав'язливі дії, обсесивно-компульсивні розлади, це П Т С Р. І ви знаєте, чому я сказала не тільки в Україні, в усьому світі, тому що в першу чергу ковід, а зараз війна нам показали, що а нема в усьому світі безпечного місця. І психотравмуючі ситуації абсолютно є кругом. І вони відображаються на стані наших людей.
Якщо говорити мовою саме статистики, мовою цифр, а скільки звернень фіксуєте прикладом впродовж останнього року? Чи, можливо, ви ведете статистику, яка стосується саме ось з початку повномасштабного вторгнення? І головне, чи змінилась кількість звернень, збільшилась, можливо, чи зменшилась?
Кількість звернень збільшилася у нас, як амбулаторних, так і стаціонарних. Якщо ми говоримо дійсно цифрами статистики, то за двадцять третій рік у нас в стаціонарі проліковано десь сімнадцять з половиною тисяч пацієнтів. Із них більше десяти тисяч – це психіатрія. Якщо ми говоримо про звернення, це консультації, це обстеження, то їх в двадцять третьому році було більше сімдесяти чотирьох тисяч. Саме дійсно, якщо психіатрію беремо напрямок, то це більше двадцяти шести тисяч. У нас є статистика уже за півроку цього року, і ми бачимо, що кількість звернень збільшується, тому що за півроку у нас в стаціонарі вже проліковано десять тисяч пацієнтів. Коли за весь рік минулий було сімнадцять з половиною, то за півроку цього вже десять тисяч.
Якщо говорити про військових щодо статистики, чи ведете ви таку статистику?
Ми ведемо, але я цю статистику не можу вам повідомляти. Звичайно, ми все ведемо.
Стосовно теж збільшилась чи зменшилась, принаймні можете окреслити?
Не можу сказати, що збільшилось, у нас, напевно, десь на однаковому рівні йде. Ми надаємо саме допомогу по психіатрії, в нейрохірургічному відділенні, в реанімації у нас лікуються, в неврології, на реабілітації.
Тобто практично кругом у нас є військові.
Розкажіть, будь ласка, ж більш детальніше, якщо говорити про військових, який спектр допомоги вони у вас можуть отримати і чи додалося ось цих послуг з початком повномасштабної війни, адже вам і вашому закладу, я так розумію, також довелось переорієнтуватися на те, що стало більше пацієнтів саме з військової сфери, які звертаються.
Багато у нас, знову ж таки, я повертаюся до тривожних розладів, до тривожних, до панічних атак. Є у нас і посттравматичні стресові розлади, але, напевно, ну, не так багато, як про це зараз говорять, тому що це серйозний діагноз і він не ставиться просто ось так. Є проблема залежностей і в військових, і в цивільних, і їх кількість збільшилася, тому ми також надаємо допомогу. Ми відкрили в двадцять третьому році лише центр реабілітації, чого раніше не надавали. У нас була реабілітація після інсультна лише. З двадцять третього року ми створили повністю центр реабілітації і надаємо реабілітаційну допомогу по різним напрямкам. У нас є досить важкі пацієнти, це спінальники, це з враженням хребта, коли люди поступають до нас абсолютно нерухомі, не то що не ходячі, а вони нерухомі. І досить гарні результати ми показуємо в цьому напрямку. Є і е, з неврологією різною, і після оперативних втручань, і після черепно-мозгових травм, і ті, які йдуть після ампутації на протезування, також йдуть до нас. І в нас це новий напрямок, якби в двадцять третьому році, але ми вже в двадцять третьому році надали лише стаціонарної реабілітаційної допомоги десь тисячу двісті пацієнтам. Не всі можуть працювати з військовими. Це спеціальні психотерапевтичні методики. Навіть лікарі-психологи, які є у нас, не всі ними володіють. І не можна нашкодити, потрібно надати допомогу. Це м, травмотерапевтичні методики. І от дуже багато в нас саме лікарів-психологів і лікарів-психіатрів, які пішли теж на спеціалізацію по психології, дуже багато проходять навчання. І ми побачили, що працює лише те, що є специфічним для цього. А не можна просто лікаря, психіатра, лікаря-психолога на будь-який діагноз відразу допускати.
З якими типовими е, психіатричними розладами ось звертаються до вас ті, хто, на жаль, бачив ті жахи війни, хто був дотичний до них? Ось ви вже згадали про е, тривожність, так, про посттравматичний розлад. Якщо продовжити ось цей перелік.
Це велика психіатрія, це пацієнти, які навіть мали психічні розлади до того, як вони туди пішли. Багато пішло добровольцями, вони не проходили комісії, вони переоцінили свої можливості, пішовши туди на передову, звичайно, пішло загострення, вони поступили до нас. Є пацієнти, які мають психічні розлади уже внаслідок того, Що вони побачили, що вони пережили. Це невелика кількість, але вони також є. І є м, така група невротичних, ми скажемо, розладів. Це знову ж таки це тривожні розлади, це тривожно-депресивні розлади, це панічні розлади, це посттравматичні стресові розлади, це гострі реакції на стрес також, це реакції адаптації. Тобто ось така діагностика у нас йде. І, звичайно, знову ж таки повернусь, психічні розлади внаслідок залежностей.
Чи можна взагалі окреслити бодай який масштаб цієї проблеми ми наразі маємо?
Всі, хто дотичний, дотичний там на передовій, дотичний тут, в тилу. Адже досить багато родин, які хвилюються, переживають, коли немає, хтось попав в полон, когось вже втратили. Звичайно, сім'ї розлучилися, хтось поїхав за кордон. Тобто дуже багато є е, от таких стресових ситуацій. Це не значить, що всі будуть мати психічні розлади, ті, хто пережив стресову ситуацію. Розумієте, стрес і травма – це дещо різні речі. Стрес – це те, що проходить. Травма – це те, що залишиться назавжди. І не завжди залежить від того, яку травму отримала людина. По розміру, по важкості, а більше залежить від того, як саме сприйняла людина цю травму. Про нашу статистику, напевно, ми будемо знати лише після того, як закінчиться війна і буде якийсь віддалений період. Але те, що я от читаю в світовій літературі, якщо взяти Америку, посттравматичний стресовий розлад, от вони описують, що двадцять відсотків тих, хто був на війні, мають посттравматичний стресовий розлад. Якщо взяти таку країну, як Ізраїль, у них чотири відсотки посттравматичного стресового розладу. І пояснюється це тим, що американці не воювали на своїй землі. Вони мали місію в Сирію, в Ірані, в Афганістані, а Ізраїль на своїй землі воює. І це те, що виховується з початку життя. Вони знають, що необхідно захищати в будь-який момент незалежність і свободу своєї країни. Пройти військове навчання і бути військовим – це обов'язково для чоловіків, для жінок. І тому посттравматичного стресового розладу в них значно менше, ніж в американців. Ми теж воюємо на своїй землі. І я дуже надіюсь, що в нас не буде двадцять відсотків, а що буде значно менше. Але статистику ми побачимо лише через якийсь період.
Не хочу вживати таке слово діагнози, але з якими саме ось проблемами психічними стикаються військові, а відтак і їхні близькі?
Дуже багато залежить не тільки від нас, від медиків. І не всім треба попадати до лікарів. Не всім, і в тому числі навіть тим військовим. Дуже багато залежить від того соціуму, куди вони повертаються. Це громада, це їхня родина, як вона їх прийме. Тому що повага, підтримка і любов – це в першу чергу. І якщо не буде такої підтримки, то, можливо, ті симптоми, які є, вони будуть лише поглиблюватись, і їх буде накривати більше.
Але якщо вони дійсно є і необхідна допомога, якщо є, скажімо так, діагноз, діагноз, да, і сам не вилікується, тут уже необхідна допомога спеціалістів. Це можуть бути психологи, психотерапевти, психіатри, але обов'язково спеціалісти. З якими, ви кажете, проблемами? Ось тим, що вони повертаються, і родичі перше, що кажуть, що вони стали інші, ніж були до того. В чому ж інші? Хтось може закритися зовсім, не розмовляти, не розкриватися. Хтось може стати агресивним, імпульсивним, того, чого раніше не було в сім'ях, як розповідають, да? Ніколи в житті там чоловік не сварився, ми не чули підвищеного голосу, а тут він може вже і руку протягнути. Тобто це є проблема. Вони починають свою цю тривогу, свої проблеми чимось покривати, компенсувати. Це зловживання алкоголем, психотропними речовинами, а на фоні цього виникають ще більші проблеми. Тому, в принципі, якщо звертаються, то звертаються з тим, що от не так, неадекватність поведінки і що з цим потрібно зробити.
Чи охоче військові йдуть на контакт? Чи є з цим насправді проблема, ось коли ви бачите якийсь гострий стан, так, конкретний приклад, який потребує лікування, чи охоче вони погоджуються на це лікування?
Дуже неохоче вони погоджуються. Це таке є, дійсно. Але я ще хочу сказати, що не можна отак от просто зразу просити, щоб він відкрився. Це теж так не можна робити. Тому що якщо це не зробить фахівець, він з нього витягне те, що чуть-чуть, можливо, вже й притушилося, оці його важку, дуже психотравмуючу ситуацію. Він знову його накриє, а далі, якщо він не фахівець, що з цим робити?
Да, ретравматизація.
Абсолютно. Тобто, знаєте, як кажуть, досить часто запитують, а що не можна питати у військових, да, щоб не травмувати? Ну, ми кажемо, не можна ніколи запитувати, а ти вбивав, а ти бачив смерть. Про це не можна говорити. Він має бути готовий безпосередньо з фахівцем, який потім буде знати, що з цим зробити, тільки тоді він може відкритися. Але дійсно є проблема в тому, знову ж таки, це стигматизація. Все рівно бояться ще йти до фахівців. Як кажуть, знаєте, у мене проблеми немає. Як родичі просять, от, що ну давай звернемося до цього фахівця, я ж бачу. Ну от в тебе, якщо є проблема, ти йди, а в мене цієї проблеми немає. Це є, і це не тільки у нас, воно є в усьому світі. Не всі погоджуються відразу йти. І, і не всі приходять, на жаль, на жаль, не всі приходять. Але ну, ті, що приходять, то ми вже знаємо, що з цим робити і як з цим працювати.
Як зрозуміти, що є вже червоні прапорці, так, і потрібно звернутися, коли вже ось цієї е, любові, тепла, розуміння, яке хочуть дати близькі, не вистачає, це не допомагає і потрібно вже звертатись по кваліфіковану медичну допомогу.
Психотравмуючі ситуації ми всі переживаємо. Ну, в кожного вони є.
І роздратованість буває, і агресія буває, хочеться на когось зірватися, і безсоння, порушення сну буває також. Да? Але це все може проходити, і не всім необхідно зразу звернутися. Але якщо в тебе це постійно десь два, дві-три неділі, ти втрачаєш задоволення від будь-чого. Ти не отримуєш ні від чого задоволення, від чого ти отримував раніше, і в тебе є ці симптоми, ми тоді радимо обов'язково зверніться до фахівця.
Хочу вас запитати про конкретні кейси, з якими вам доводилося стикатися у своїй практиці, у роботі з військовими. Чи можете поділитися, розповісти про конкретні фідбеки, про реальні випадки, які вдалося подолати, допомогти? Ось, можливо, те, що вас найбільше вразило чи запам'яталося.
Кожен, хто до нас поступає і отримує допомогу, це, це чиясь доля. Це свій особливий кейс. Напевно, їх дуже багато. Але що останнім часом вразило, ви знаєте, от якщо я сказала про реабілітацію, у нас, напевно, десь півроку вперше поступив пацієнт, який був вже вісім місяців в багатьох клініках, в госпіталях, в реабілітаційних центрах, з враженням якраз хребта, який був абсолютно нерухомий. Пролежні були, що було видно кістки. Ну, ніхто не давав от вісім місяців, що буде якесь виздоровлення. Ми зовсім недавно зняли дуже гарне відео, коли він зараз на колясці грає в футбол з хлопцями, їздить на рибалку. Це пройшли важкий шлях, що реабілітологи, що сам пацієнт. Але в нього така була жага до життя і така сила волі, що є такий гарний результат. Є, знаєте, теж пацієнти, які от вражає найбільше, це ті, що довго в комі. Самі різні це черепно-мозгові травми, політравми. І дуже довго в комі. І кажуть, ну, а буває чудо. І вони з цієї коми виходять після багатьох місяців. У нас зовсім недавно був не військовий, а волонтер. Молодий чоловік, тридцять з чимось років, який повіз допомогу волонтерську на схід і там попав під обстріл. І він поступив до нас, і він у нас був в комі півроку. Зараз ми його перевели, він поїхав під Київ на реабілітацію. Він вийшов з цієї коми, він гарно все розуміє. Йому важко ще спілкуватися, тому що важко розмовляти, але він абсолютно все розуміє. Знаєте, оця стомлюваність, виснаженість і особливо порушення сну, коли не висипаються і сплять по три-чотири максимум години в сутки, і це не один день, і не неділя. І коли вони приїжджають сюди, ми допомагаємо їм з цим, тому що це теж потрібна допомога. Вони вже самі не можуть заснути, засинають кешбеки.
Це повернення до тих ситуацій, от таких самих важких, які в них були. З цим теж важко працювати, особливо з нічними кешбеками. Але ми з цим працюємо і досить швидко вони виходять з цього стану, посміхаються, розмовляють і повертаються назад на фронт.
Майже кожен, хто перебував на передовій, вони так чи інакше отримували контузію. Переважна більшість військових її мають. Чи може і чи є це приводом для певних подальших чи психічних розладів? І як це, власне, впливає в подальшому на психоемоційний стан, на роботу мозку?
Контузія – це, скажімо так, легка черепно-мозгова травма, це струс головного мозку від ударної хвилі. Але це не значить, що всіх будуть наслідки. Можуть бути наслідки через тіло. Тілесні – це вони скаржаться на головні болі, на головокружіння, на запаморочення, вражається слух і зір. Можуть бути наслідки через емоційну сферу. Це коли вони стають роздратованими, імпульсивними, агресивними. І можуть бути наслідки через когнітивну сферу. Це порушення пам'яті. І досить часто кажуть, да, коли навіть не е, війна, просто отримала людина черепно-мозгову травму, особливо люблять в фільмах показувати, і людина втрачає пам'ять. Да? Це е, дійсно порушення є ретроградна, антероградна амнезія, коли втрачається пам'ять. Тобто це можуть бути такі наслідки. Вони можуть бути віддаленими, але це не значить, що у всіх обов'язково вони можуть бути.
Наскільки сьогодні успішним є лікування контузії і її наслідків?
Ми говоримо зараз про те, що з військовими особливо ми маємо працювати мультидисциплінарною командою. А мультидисциплінарна команда – це всі ті, хто дотичний, знову ж таки, як до фізичних ран, так і до психологічних. І мають з цим працювати. Знову ж я повернуся, напевно, до цієї програми всеукраїнської «Ти як?». В ній не тільки навчають, але говориться про те, що в всіх громадах мають бути доступність послуги в громаді. Немає людини, якщо їй треба психологічна підтримка чи допомога, або він навіть пролікувався, був в стаціонарі, виписався, пішов додому, а далі що? Його треба підтримувати довгий час, тому має бути доступність, тому в громадах мають бути працювати і соціальні служби, де мають бути психологи, ветеранські організації, і дуже багато в чого спільно. І ми, і зараз всі говорять про створення центрів ментального здоров'я. Вони мають бути на рівні колишніх районних лікарень, це кластерні лікарні. Ментальний центр – це там, де в основному працюють психологи, психотерапевти. Звичайно, там має бути ще психіатр, якщо потрібна його допомога, і вони мають надавати цю допомогу. Не мають їхати за сто п'ятдесят, за двісті кілометрів. І про те, що В багатопрофільних лікарнях, районних, кластерних лікарнях, там, де ніколи не було психіатрії, там мають бути зараз відділення або ліжка, де мають бути пацієнти з такими проблемами. Це не гостра психіатрія, це не гострі психози. Для цього є спеціалізована лікарня. А це люди, які мають оту саму тривогу, порушення сну, оту саму депресію. Вони мають там отримувати ці допомогу. Вони не мають бути в спеціалізованому закладі. Тому ми до цього йдемо. Фахівців не вистачає. Та сама реабілітація, реабілітологи, їх просто не вистачає не тільки у нас, їх не вистачає в усій країні, тому що їх до цього дуже мало хто готував. Ті самі психологи. Ну, я знаю, що Київ готує і Вінниця медичні університети психо... лікарів-психологів саме. А в нас мають працювати психологи, не просто психологи, які пройшли якісь курси чи не мають медичної освіти. Їм досить важко буде в нас, їм необхідна медична освіта. Їх не так багато випускали. Це зараз ті спеціальності, які дуже затребувані кругом. І тому через те, що не вистачає, напевно, є проблема з тим, що е, створити не так просто. Є ще проблема, звичайно, з фінансуванням. Не можу цього не сказати, тому що навіть та сама реабілітація, те, що оплачує ен зе ес у, воно оплачує фізичну реабілітацію. Психологічну, на жаль, нема окремо оплати за психологічну реабілітацію. І тому, ну, все можна створити, можна взяти людей, можна працювати, але їм ще потрібно за це оплачувати. І коли ніхто не оплачує, це теж є проблема.
У нас примусове лікування в державі заборонене, так? Власне, як тоді робити, якщо людина з явними психічними розладами або проявами, чи в гострому клінічному стані, де вже видно, що вона потребує допомоги, як тоді ви дієте, який алгоритм дій і як діяти тоді родичам?
У нас не заборонена примусова госпіталізація, але примусова госпіталізація – це за рішенням суду. Є закон України про психіатричну допомогу, і там чітко прописано, кому можна надати. Якщо людина дає добровільно усвідомлену згоду, це один варіант, і за рішенням суду. Другий варіант. Якщо людина є небезпечною для себе або для оточуючих, то, звичайно, його треба госпіталізувати. Коли доставляють до нас пацієнтів в гострому психозі, а ми працюємо двадцять чотири на сім, в будь-який час доставляє бригада швидкої екстреної медичної допомоги в супроводі поліції, дійсно в гострому психозі пацієнта, він навіть в цьому стані і не може дати усвідомленої добровільної згоди, але оцінює його стан лікар-психіатр. Якщо він бачить, що цьому пацієнту необхідно надати допомогу, він госпіталізується, і ми звертаємося до суду. Суд відбувається на протязі сорока восьми годин, де е, у нас прямо тут в лікарні є кімната судових засідань, сюди приїжджає представник прокуратури, суддя, абсолютно повністю відбувається на е, прохання пацієнта може бути адвокат, якщо він хоче, безкоштовний його адвокат. На засідання суду прибуває пацієнт з лікуючим лікарем. Лікуючий лікар доводить, чому звертаємося в суду для того, щоб дав нам дозвіл на примусову госпіталізацію. І суддя виносить вердикт, Підтримує нас в примусовій госпіталізації чи не підтримує. Тобто е, всі, хто в гострому психозі дійсно цього потребують, саме в даний момент, то вони госпіталізуються за рішенням суду.
Яких ем, міфів стосовно вашої професії ви за свій професійний шлях зустрічали, яких стигм, які б варто було б спростувати?
Завжди кажуть, що бояться звертатися. Чому? Тому що бояться, щоб не було ярлика. Він психічно хворий, він на обліку, значить, про це будуть знати всі, і, і я ж нікуди не зможу піти на роботу чи ще щось. Перше, що я хочу сказати, у нас вже багато років як ніякого обліку нема загалом. Навіть коли до нас йде офіційне звернення, чи перебуває на обліку, ми пишемо, ні, не перебуває. Тому що обліку нема. Колись дійсно був облік. Зараз немає такого обліку. Вся інформація по зверненню пацієнта є конфіденційною. Лише за його згодою або за рішенням суду вона може комусь надатися. А просто так, щоб хтось дізнався, чи ми комусь повідомляли, ми нікому не повідомляємо. Зараз змінилося, знаєте, ще раніше теж була постанова Кабінету міністрів при ем, тому, коли людина йде на роботу, і досить часто е, там, де вимагалися сертифікати. Це допуск, покази, протипокази до виконання окремих видів діяльності. І там було чітко прописано, що з такими-то діагнозами людина не могла виконувати те-то, те-то, те-то. Зараз змінилася ця постанова. Те, що людина до нас зверталася, це не значить, що вона не може виконувати. Абсолютно. Зовсім інший підход, такий, як раніше був в Європі. Я років двадцять назад думала, Боже, коли ж у нас буде в Україні таке? У нас уже теж є. Тобто людина має право звернутися, і без її дозволу ніхто ніякої інформації не отримає. І це не значить, що в неї буде на щось заборона, що вона щось не зможе керувати автотранспортом чи ще щось. Абсолютно не так. Тому мають звертатися до нас.
Чому одні люди можуть пережити важкий стрес, ну, надзвичайне горе, і виходять з цього, так, долають, живуть далі, а хтось через, ну, на наш погляд, невелику стресову проблему, так, отримує ось уже певні проблеми психічні, психологічні. Чому так психіка спрацьовує по-різному?
Так воно є, і ми це бачимо, що дійсно, знаєте, поступають порою до нас в психіатрію пацієнти, яких, ну, ну здавалося б, та стресова ситуація. Більшість людей її переносять абсолютно нормально, а є люди, які те, що вони розповідають, ти думаєш, Господі, як вони це все перенесли, і як вони вийшли з цього стану, не звернувшись до фахівця і, і самі змогли з цим зборотися. І я знову скажу вам те, не залежить від величини психотравмуючої ситуації, а від того, як ми її з вами сприймаємо. Адже ми всі різні люди. Знаєте, це як будинок, Он є фундамент, все залежить від того фундаменту. Які нам гени передалися, які ми по характеру, як ми все це сприймаємо. Залежить від нашої стресостійкості, тому що є люди стресостійкі, а є люди, які абсолютно не стресостійкі і ніколи в собі цього не виховували. Тому залежить від того, як ми це все сприймаємо.
Які ваші головні так, рекомендації на тему збереження психічного здоров'я і як кожен може в умовах війни, в умовах щоденного стресу, того всього, що доводиться переживати, бачити, може підтримати себе і е, зберегти своє ментальне здоров'я?
Я, напевно, скажу банальні речі, але, незважаючи на те, що війна, ми маємо всі продовжувати жити. Жити, працювати, планувати. Хто не має роботи, мають все рівно бути комусь корисними. Я завжди розповідаю, в нас дуже багато можна допомагати зараз, волонтерити. Ну, в крайньому випадку навіть сітку йти плести, де люди і де розмовляєш, це теж допомога. І як би не було банально, треба жити і планувати своє життя. Що буде завтра з нашими з дітьми, з внуками, куди поступлять, як вчаться, що вдягнути. Все рівно треба, знаєте, знаходити якісь моменти, коли має бути якесь свято. Я не кажу, що треба реготати, святкувати, але ми маємо посміхатися. Мені дуже допомагає банальне заземлення, коли ти розуваєшся, стаєш на землю і ти маєш відчути, в тебе має бути опора. Потрібно жити. Продовжувати жити, любити, продовжувати наш рід український і допомагати одне другому. Тільки це нам допоможе вижити в цій ситуації.
Кожен має знайти метод, який підходить для нього найліпше, так, в тій чи іншій ситуації, як ви говорили, мати мету і ціль, а вона також у нас у всіх одна, щонайшвидша перемога, тож необхідно всім рухатися до неї і робити свій невеличкий вклад в цю перемогу.
Звичайно.
Дякую вам за розмову, дякую за все, що розповіли в деталях. На все добре.
Дякую вам також.